Дивись, Верховна Рада знову не працює. Чубляться і чубляться. Для чого їх тільки вибирали? Боже, дивись, що Ляшко заявив.
Оля, слухай, кинь ту планшетку, навчись відпочивати. Ти в такому прекрасному спа, релаксуй.
Мілю, я насолоджуюсь, коли одержую інформацію, важливу, цікаву інформацію. А ти зараз говориш, як якась блондинка, чесно кажучи. Хм, без образ.
Ти знаєш, мені інколи здається, що я народилася для того, щоб ламати твої стереотипи. Ти хочеш сказати, що блондинки – це не думаючі жінки? Слухай, давай посперечаємося про блондинок у нашій програмі.
Стиль змінює життя. Вітаємо вас! Програма «Стильний бум». Я Емілія Худа та Ольга Березюк.
Сьогодні ми будемо говорити на дуже серйозну тему, зокрема про білявок. Увага, увага! Найдена найдобріша блондинка в світі. Вона ловить коропів і випускає їх, знаєте куди? У ліс.
Ха-ха, дуже смішно.
Дивно, Мілі, чому тобі не смішно? Адже здається, що ти не, ти точно не білявка. І, зокрема, кажуть, що анекдоти про білявок складають брюнетки.
А мені здається, чоловіки, білявки, які відмовили їм.
Безперечно, я переконана, що колір волосся таки залежить на розумовій здібності людини. Тому пропонуємо вам залишатися разом з нами і робити свої висновки разом з програмою «Стильний бум».
Так ми ж говоримо, що це стереотипи. Та давайте ламати ці стереотипи.
Це лише ваше маленьке суб'єктивне ставлення.
Ну, ви вірите в архетип?
Та чого ви всі перефарбувалися в білий колір? Блондин.
Власне, ви ж всі фарбовані.
Бачите, навіть слово знаю, інтелектуальне.
Одна із найвідоміших блондинок світу – це, безперечно, Мерлін Монро. Багато хто намагався стати схожою на неї. Попри те, сама вона була далеко не найрозумнішою людиною і далеко не найщасливішою.
Блондинки – це явище унікальне. Ними або дуже захоплюються, або також насміхаються.
Давай будемо насміхатися з твоєї першої гості.
Ми з моєю гості не будемо насміхатися, тому що це людина блондинка, але вона є успішна і красива. Вітайте у студії Юля Король, майстер з татуювання.
Дозвольте розповісти ще один такий сумний анекдот про блондинок. Померла блондинка, відкрили їй череп, а там замість е- мізків у неї тоненька ниточка.
Мікрофон.
Відрізали ниточку і відпали вуха. Ха-ха.
Як смішно, Оля така дотепна. Скажіть нам, будь ласка, невже ви вважаєте, що всі блондинки є нещасливими і нерозумними?
І нерозумними.
Я вважаю, що блондинки чи брюнетки, взагалі, ну, насправді це немає такого якогось е, якогось, це стереотип просто, що е, колір волосся впливає. Так само можна сказати, що впливає і довжина носа на успішність, чи там розмір бюсту.
А як же? Певно, що впливає. Ви знаєте, в кого з чоловіків довгий ніс, то в того щасливе велике серце.
Все
Не знаєте?
<laughs> можливо. Тому якби це можна так само сказати. Я е, за те, що ну, якби моя історія почалася з того, що я хотіла змінити ще якісь там експерименти з зовнішністю ще в підлітковому віці. Перший, все ж, все ж таки, мій вибір — це був блондинка. Я була блондинкою.
Угу. Ну, на блондинку завжди більше уваги звертають, та, так кажуть.
Так, так спочатку, так. Потім я вже попробувала, думаю, треба якось, можливо, щось змінити, поекспериментувати ще раз. Я була руденькою, я була чорнявою, потім була навіть з рожевим волоссям.
Угу.
Якби, але я зрозуміла одне, що блондинкою бути, напевно, що з одної сторони, можливо, легше чимось, тому що
Угу.
Тобі багато що пробачають, правильно?
так, в плані, якби в такому плані також. І навіть, ну, я художник за освітою, і е, білий – це колір, це як полотно просто чисте. Та? На основі білого кольору можна багато чого зробити нового.
Це чист.
Ну, навіть перефарбуватися в брюнетку легше, а брюнетці в блондинку важче.
Угу.
Але невже людина, якщо перефарбується в брюнетку, наприклад, блондинка, та, невже вона стане розумнішою чи дурнішою?
А як же? А як же? І про це в нашому сюжеті. Дивимося сюжет, після цього повертаємося в цю студію.
Is everybody ready?
Рожевий одяг, блискітки та суцільний глянець – ознака справжньої блондинки. У більшості людей не виникає сумніву, що така особа далеко не інтелектуал. А якщо білявка досягла якогось успіху, то, звичайно, не власними силами. Ірина належить до тих біловолосок, котрі руйнують усі міфи. Вона працює лікарем-педіатром, виховує двох дітей, вправно керує автомобілем і завжди залишається справжньою модницею.
У мене ще є додаткова освіта по вигодовуванню дітей, тобто я також займаюся лактацією. Крім того, я є керівником перинатального напрямку в приватному родинному центрі. Ніколи ніхто ніде, в принципі, мене з кимось не зв'язував. Ставалося так, що завжди я з людьми знайомилася самостійно.
Батьки Ірини не олігархи і не магнати. Все, що у неї є сьогодні, здобуте власними силами.
Блондинчастість, білявчість ніяк не впливає на особистість.
Можна наводити сотні прикладів успішних білявок. Шерон Стоун, володарка рівня ай к'ю сто п'ятдесят чотири, Джо Роулінг, на сьогодні одна з найбільш високооплачуваних письменниць, Мадонна, всесвітньо відома співачка і актриса, а також наші землячки Ліля Ребрик, майстер спорту з художньої гімнастики, актриса і телеведуча, а тепер ще й мама. Ірина Мерлені, олімпійська чемпіонка з вільної боротьби, Тіна Кароль, співачка та учасниця Євробачення дві тисячі шість, відомі політики Юлія Тимошенко, Ірина Фаріон, Ірина Сех.
Своєю появою міф про блондинок зобов'язаний частково Мерлін Монро. Її популярність наштовхнула думки мільйонів на образ дурненької білявки з фільму «Джентльмени віддають перевагу блондинкам». І досі за білокурими дамами закріплений цей стереотип, хоча вчені припускають, що дія перекису водню все ж таки негативно впливає на мозок. Білявки часом вправно користуються цим стереотипом, мовляв, ну я ж блондинка.
Ну, інколи, знаєте, білий колір волосся допомагає в деяких моментах, коли не потрібно щось показувати, а тихенько посидіти.
Чи колір волосся – це показник рівня ай к'ю чи ні, вирішувати вам, адже скільки людей, стільки думок.
Сидять дві блондинки, очікують тролейбуса, і одна іншу питає: ти якого чекаєш? Я третього, а ти якого? А я шостого. Під'їжджає шістдесят третій, і обоє зраділи. Ура! Зрештою, ми таки разом поїдемо. От таким анекдотом хотіли підняти ще більше вам настрій і нашим гостям, котрі вже, в принципі, прийшли до нас у студію. Дозвольте, я перше своїх гостей представлю, добре? А потім Юля е, своїх.
Дозволяю.
Отож, у нас в гостях Володя Кухар, музикант. Володя, так, і Євген Рябінін, фотограф, котрий також буде сміятися із білявок. По-доброму, звичайно.
А в мене на моїй стороні Софія Вільгуцька, співачка, і Роксолана Остапюк, журналіст.
Отож, ми будемо зараз говорити про білявок, про блондинок. Анекдотів можна багато. Отож, давайте, хлопці, скажіть спочатку свою точку зору, чому ви все ж таки сьогодні на моєму диванчику, тому що, ну, чому я тут, зрозуміло, правильно? Е, от чому ви вважаєте, що білявки, е, про білявок міфи не дарма розповідають?
Не знаю, не знаю.
Ну, тому що насправді, ну, міфи самі не можуть виникнути самі по собі.
Угу.
Це
Погоджуюсь.
є певний тип сприйняття людей от, людьми іншими. І ми,
Ну ви доросла людина, ну невже ви будете оцінювати, от якщо сидить журналіст, успішна дівчина, невже ви будете говорити про те, що вона просто блондинка і вона є нерозумна?
Вона молода ще.
Ну ви ж чоловік, який думає.
ну, не в тому справа, розумієте? Тут не можна дуже чітко і категорично мислити. Типу, всі блондинки, от поголовно всі, не інтелектуальні, там всі брюнетки, вони розумні. Так не буває.
Ну, ми ж так не говоримо.
Ми так не говоримо. Є, є серед блондинок розумні, є
А як ви говорите?
Є.
серед брюнеток розумні, але в загальному, в принципі, так тенденція склалася, що розумних серед блондинок, звичайно, менше, ніж серед брюнеток.
Є.
Давайте будемо ламати стереотипи, тому що насправді дуже багато успішних жінок-блондинок.
Стереотипи, та?
Та?
Та Шерон Стоун, та?
Хіларі Клінтон успішна людина. Е, хто написав Гаррі Поттера?
Гаррі Поттера написала Джоанна Роулінг. Але ми...
І вона дуже успішна, вона отримала величезні гонорари за цю книжку.
Даруй, що я тебе перебиваю. Вона колись в шоу Опри Вінфрі зізналася, що вона би дуже хотіла покінчити життя самогубством через цей свій успіх, який на неї навалився.
Ще Брітні Спірс.
Але ми не про це. <laughs> Дівчата, ви з почуттям гумору? Ну, але ви отак мовчите, мабуть, ви налаштувалися одразу так на негатив. На... Ви можете зараз нам апелювати.
<laughs>
Чому ви нічого не говорите?
Тому що вони не готові говорити, що бло- на блондинок...
Дівчата довго думають, не знають, що сказати. Володя сказав такий шикарний текст, і тому дівчата трохи задумалися, їм потрібно подумати, що відповісти в аргумент.
А де ваша?
Власне, дай п'ять мені. О, правильно. Ну-ну.
Я вважаю, ви це дарма сказали, і хочу е, переконати і решту людей, е, що колір волосся і розум – це зовсім різні, різні речі, і їх не варто в жодному разі поєднувати.
Отак. Ага, ви що хочете сказати? Ну, добре.
Я хочу запитатися хлопців, а що робити, якщо дівчина взагалі без волосся? Вона розумна чи ні? Чи як це впливає на щось?
Вона лиса, вона лиса і вона
А
Ну, якби, от, от
сексуальна.
лиса, тоді вона нерозумна.
лиса і сексуальна, вона впливає, от якщо не блондинка і не брюнет.
А ну кажіть, хлопці, впливає, це вас питають, не мене, я не лиса.
Яка вона?
Я думаю, на вкус и цвет товарища нет.
Ні, от саме на інтелект впливає?
Добре, а якщо в неї було волосся, яка б вона була? Блондинка чи брюнетка?
Ну, це ж...
От, власне.
А якщо б вона була рудою, який в неї інтелект був би
Угу. Знаєте,
Ну, взагалі кажуть, що рудіші дівчата найрозумніші.
тоді?
найтемпер...
Ні, говорять, що руді найсексуальніші, не плутай, будь ласка.
Найрозумніші
<laughs>
Сексуальніші блондинки.
чорняві, та. Давайте будемо підтримувати оцей міф.
Вот, ви тільки що визнали це самі.
Угу.
Але е, знаєте що?
Не інтелектуальні.
От, наприклад, якщо взяти, е, користуватися нашим розумом, нашим інтелектом, можна
Ага.
І нашим декольте.
сказати,
<laughs> Ну, власне, так.
е, можна використати таке. От, наприклад, візьмемо приклад. Ми приходимо на співбесіду до там серйозної людини, і якщо ми починаємо, якщо ми от, стереотип блондинки, коротенька спідничка, декольте, ви, там довге волосся.
Угу. Ну, все так, як ви зараз одягнені гарненько, так. Ага.
Так, приходимо,
Але е, не приходить так дівчина на співбесіду, вона
Тобто як? Давай ми послухаємо нашу гостю. Прошу.
приходить на співбесіду до серйозної людини. Ну, це я про стереотип блондинок, от якщо так взяти.
Ну, нехай, кажіть.
Приходимо на співбесіду до серйозної людини, і якщо ми за тридцять хвилин не можемо зацікавити, за тридцять секунд не можемо зацікавити людину там своєю зовнішністю, так, то можна зразу включити режим блондинки.
зовнішнім виглядом, так?
Чим користуються блондинки, до речі, це все гра.
Ага. Аргумент залізний. Ха, не вірю.
Тобто блондинкам простіше жити.
Блондинки зразу включити. Так, то зразу людина починає сприймати її по-іншому. Вона починає навпаки зацікавлювати цю людину на цій співбесіді, про яку вони говорять.
Ну, ви знаєте, якщо людина хоче оформити вас на роботу, скажімо, ай ті-технологом, і починає запитувати, перш за все, чи знаєте ви, скажімо, іноземну мову, і саме цю термінологію, і ви робите так, о-хо-хо-хо-хо. Він, звичайно, що не купиться на те, що ви блондинка, білявка, що ви забули.
Але ти знаєш, якщо вона ручкою почне десь
Де?
Татуювати в якійсь цій зоні,
Він все одно її не візьме
А знаєте,
він зверне
на нормальну роботу.
Ти знаєш, той приклад якийсь тут.
увагу на ту зону і забуде про англійську мову.
ні-ні-ні. Е, кожна блондинка, ну я знаю просто по собі, кожна блондинка знайде вихід з цієї ситуації, не тільки там провести ручкою по декольте.
Угу. То кожна жінка розумна знайде вихід з ситуації. Тут не в... От тут вже не в кольорі. Давайте розсуньтеся, я сяду між вами, загадаю бажання. Між білявками двома ще не сиділа. Хоча в мене багато світленьких коліжанок. Так.
Оля, ти програєш на цьому дивані, краще пересідай на інший.
Так. Ні, навпаки, я виділяюся вигідно. Я спеціально сюди присіла, я виділяюсь. Ну, продовжуйте, продовжуйте. Я послухаю.
Е, Вот, е, якщо блондин, якщо от стоїть, там починає, людина починає зацікавлюватись, ніж прийде там навіть те саме взяти, опять же, там, неважно колір волосся, там брюн- блондинка, брю- брюнетка, жінка, прийде вдіта в діловому і дуже серйозно почне спілкуватися з людиною, ну воно буде скучно, я вважаю.
Ага.
Ні, ви краще, краще ви цього зараз не казали. Ми звернемо, зробимо увагу, що ви про це не казали, тому що пам'ятайте, що повинен бути етикет, діловий етикет. Якщо ви йдете на е, співбесіду, ну все ж таки потрібно одягатися відповідно.
Правильно, правильно. Ви мусите присісти на мій бік, бо вона не... Дивіться, я пропоную,
Якщо ви хочете звернути на себе увагу, звичайно, але в діловому стилі, ну це не трошечки неприпустимо.
пропоную е, подивитися думку зірки, після цього повертаємося в цю студію і спробуємо ще жартувати або серйозно розмовляти про справжніх білявок.
А?
Всі брюнетки вважають, що блондинки негарні, нерозумні, тупі. Але, е, е, по-перше, вченими доказано, що ем, блондинки більш плодовиті. Це, між прочим, факт. А по-друге, брюнетки, вважайте, що ми тупі і дурні, а ми поки що будемо завоювати світ. Па-па!
А чи звертали ви коли-небудь увагу, що білявки зазвичай рекламують пральні порошки, а брюнетки, скажімо, рекламують шоколад, або ж дорогі парфуми, або ж ще щось таке?
<laughs> Ви знаєте, в мене є багато подруг блондинок, які є дуже розумні, інтелектуально розвинені дівчата, і які рекламують не тільки пральні порошки,
Так і в мене є. Так? А рекламують ще що?
парфуми дорогі.
Де рекламують?
У Львові і не тільки, а й за кордоном, перепрошую. Це успішні
Дівчата,
Ні, ну я, я вважаю, що
моделі, які мають дуже великі гонорари.
кажіть.
Я вважаю, що просто, ну, розумієте, тут починаєте наводити контрприклади. Можна навести багато контрприкладів і за, і проти.
А як же?
Тобто можна сказати, що Періс Хілтон з її там ай к'ю сімдесят шість є приклад класичної блондинки, чи, як кажуть, Таня з шоу
Ага. Правильно.
сто п'ятдесят шість.
«Холостяк».
Або Таня з шоу «Холостяк», так?
Це взагалі шикарний приклад блондинки.
Та, що любить теніс, хто пам'ятає, так, дівчата?
Але просто, ну, потрібно зрозуміти іншу штуку.
Вона грала роль. Насправді ця Таня не є дурною дівчинкою.
Дай сказати.
Ні, насправді я не іншого веду.
Прошу, кажіть.
Я веду до того, що просто є певний архетип уявлення. Брюнетка асоціюється з сильною вольовою жінкою, а блондинка завжди краща і легша, і доступніша. Це сформувалося, це сформувалося раніше.
Доступніше.
Ми це вже все чули. Знову по колу.
Якщо показують чорну кішку, то вона завжди мусить бути така з цікавинкою, вона мусить сильна, вона хитра. А якщо показують білу, переважно її в'яжуть рожевий бантик, і біла кішка завжди така мила.
Так ми ж говоримо, що це стереотипи. Та давайте ламати ці стереотипи.
То для дітей.
Ми ж не маленькі діти.
Ну,
Що нам колись сказали, це ми віримо.
ви розумієте, це не стереотипи, це архетипи, це закладено у нас всередині. Ми...
Погоджуюсь. От з власного досвіду, дівчата, ви зараз будете мені апелювати, може там мене розпитувати, коли народилась, чи Леся Українка, чи яка столиця Криму, чи ще, чи ще щось.
Вона вчора про це запит... прочитала, тому бажано їй це питання не задавати.
Та, тільки, тільки про це. Та. Але я не про це. Я про те, що з власного досвіду йду з білявкою, красивою, розкішною жінкою, яка, безперечно, е, ну, дуже гарно виглядає. Я кажу, глянь, мертва пташка. Вона така, де? Ну от відповідаю вам. Ви засмієтесь, може, трошки пізніше, але прошу, кажіть мені.
Але це ваш власний досвід, не факт, що так зробить кожна із них.
Та не кожна, та.
Е, крім цього, хлопці говорили, що блондинки не зовсім розумні. Це насправді стереотип, а стереотип – це далеко не об'єктивне висвітлення реальності.
Ну, це, власне, і казав, що це стереотип, архетип.
Ні, ну, ну, давайте правильно. Я не, ми не говорили, що блондинки не зовсім розумні.
Навіть архетип.
Ми говорили, що є, є дівчата розумні і є нерозумні.
Ну є розумні, нерозумні серед брюнеток, правда?
Просто серед блондинок... Так, просто серед блондинок їх більше, ми до цього ведемо.
Якщо в мозгу нічого немає, то не важно, чи який в неї колір волосся.
Mm. А ми пропонуємо послухати думку зірки і після цього повернемося ще сюди у студію.
Порівняння блондинок з брюнетками – це прирівнюється до расизму. Чому за расизм карається, а якщо жінка блондинка, то навпаки. Я придивляюся до світлоголових жінок, і я бачу, що вони керують світом. Матінка Божа – блондинка, княгиня Ольга – блондинка, Леся Українка – русявка, значить теж блондинка. Тому е, я не розумію, звідки це взялося. Якщо ми маємо на увазі штучно зроблених дівчат, так і брюнетки теж ходять із е, зробленими губами, устами і грудьми. Тут вже питання до іншого, штучна чи не штучна жінка. А блондинки, брюнетки, вони всі живуть під сонечком, прокидаються одинаково, посміхаються, вчаться і на інтелектуальний рівень не впливає. Бачите, я навіть слово знаю інтелектуальний.
Саме Союз юристів в Америці ініціював е, День блондинок. І зараз, тридцять першого травня, всі святкують День блондинок.
І я теж буду святкувати, одягаю білу перуку, йду на парад. Ви щось хотіли казати, але кажіть, не соромтеся.
Я от хотів сказати зразу свою позицію. Ну просто тут так розмова йде. Ну, ми не зрозуміємо, про що ми говоримо. Розумієте, є певний тип характеру дівчат.
Так.
Є більше з чоловічим типом характеру, є з жіночим. Це залежить не обов'язково від кольору волосся. Точніше, це від кольору волосся прямо не залежить. Є просто е, від виховання залежить, від кількості там естрогену в крові. Тобто є дівчата, які просто сильні і сміливі, і ну, більш з чоловічим характером, вони напористі, вони добиваються успіхів. А є такі більш, е, якщо ну, високо естроген, якщо велика кількість жіночого гормону в крові, то вони більш ніжні, вони відповідають за все, за високий голос, за поведінку, за таку манірність.
Ну, так виходить так, що це не впливає все ж таки колір на волосся, якщо там.
Ні, я, я до чого веду? Це відповідає за манірність, ніжність, ірраціональність, невпевнений страх. Тобто побачила мишу, настрашилась. І в чоловічому уявленні, розумінні логіки, це ми сприймаємо як, ну, ну, ну вона нерозумна.
Хочеться захистити блондинку.
Просто, і, Це, це не про, я говорю зараз про е, просто жінок. Так само є брюнетки, є блондинки.
Мгм.
Просто зараз, оскільки вийшла, ну, розумієте, з розвитком фарб для волосся, серед брюнеток все ж таки більш сильніших, більше таких напористих, вони, ну,
Ага.
Це просто е, люди, які вибирають підсвідомо темний колір волосся, вони хочуть сховатися, а блондинки
більше їх є. Ні-ні.
Але
Ні-ні-ні-ні.
навпаки хочуть уваги
я вам
А я просто до чого говорю?
і яскравості.
скажу більше, дівчата, блондинки. По статистиці чоловікам більше подобаються саме блондинки.
Це було колись так, а
Тому
Це зараз ні.
насправді, даруйте, що я отут так втручаюся в вашу таку нескромну бесіду. За останніх п'ять років е, міс світу завжди була яка?
Брюнетка.
Правильно.
це просто, щоб вони не ображалися так.
Мови нема.
Це співпадіння.
Ну, а як?
Дівчата, чого ви всі перефарбувалися в білий колір, в блондинок? Поясніть чому.
Власне, ви ж всі фарбовані. До речі, ви знаєте, що е, лише п'ятнадцять відсотків на землі справжніх натуральних блондинок вони живуть у Фінляндії.
Це щоб краси було більше в світі. Тому
Щоб краси було більше. Ну, краси так і так достатньо завдяки Фінляндії.
Я думаю, кожна жінка, коли вибирає колір волосся, вона все-таки дивиться на те, чи буде він їй личити особисто, а не те, як її будуть сприймати у цьому кольорі.
<laughs> Оля, пересідай, пересідай.
А крім того, наші опоненти казали, що справді більшість успішних жінок і більшість розумних є серед брюнеток. Так ось, якими даними ви керуєтеся? Це якісь дослідження, де вони проводилися, серед якої групи людей? Це просто голослівні закиди.
Це є офіційна статистика, яку зараз я вам скажу.
Добре, де, хто, коли?
У мене не...
Ну, знаєте, не то, що британські вчені, то треба, мабуть, було готуватися, там список статей.
Те.
Ні, ну просто так, так воно є переважно.
Треба було підготуватися.
Ну ви ж самі це прекрасно розумієте.
Ні, не розуміємо. Ми навіть не, по, не зможемо з вами погодитися.
Ну, розумієте, ну не можу я зараз якісь там приклади навести з досліджень.
В нас і в
Вагаю.
Дивіться, мен...
глядачів може закраїтись десь думка, що ви це тільки но все видумали, і це лише ваше маленьке суб'єктивне
Оля,
Ну, ви вірите в архетип?
ставлення.
погодься.
Тобто, ви розумієте, це архетип.
Добре, добре.
Погодься. В
Це
Та погоді.
душі ти блондинка.
справедливість.
Та мови нема.
Це, це, розумієте, це архетип, це сприйняття таке, як ми є. Ну так ми звикли бачити. Тому, скажімо так, тому е, Лара Крофт завжди в темному вдіти, чорно втягуючи.
Так звикли, але це не означає, що ви повинні постійно так бачити.
Якщо ви взяти е, Анджеліну Джолі, перемалювати в білу і поставити їй фільм Лара Крофт, це буде жесть.
Вона буде не та. Ну кому вона буде цікава?
Це...
Ну ви дивні
Просто їй не пасує
Та,
В чому їй
особисто, а
люди.
пасує всі?
Ну
пасувало би,
Ви бачили Кейт
як?
перефарбувалася.
Бекінсейл? Кейт Бекінсейл з Underworld.
Дивіться.
Вона була білявкою.
Послухайте.
Почекайте, вон, почекайте.
Скажіть, будь ласка, оцій дівчинці, їй дуже пасує світлий колір. Я вам можу сказати, як стиліст, тому що в неї дуже рів, е, низький рівень контрастності.
дуже класно. Ага.
Рівень контрастності – це різниця між тоном обличчя і її волоссям. Подивіться на її брови, їй буде дуже некрасиво, коли вона буде темноволоса.
Але вона фарбована.
Тому, так, але їй так красивіше.
Та?
Так, звичайно, вона <laughs> мені точно блондинка не піде, і тобі блондинкою буде погано.
А тобі? А мені? Та?
Ви говорили щойно про Лару Крофт.
Ну скажи, скажи.
Чому вона брюнетка? А чому, до прикладу, Мерлін Монро для того, аби досягти успіху, все ж перефарбувалася в біле, коли вона
Бо колись це було
Це
була?
давно, але вона була пишна.
зовсім інше.
Чекайте, вона така була,
Ну, колись давно.
Ви переводите тему, ми говоримо про колір волосся, а не
отака. Ні, якщо...
Це зовсім інше.
про форму тіла.
Подивіться, які ролі грає, наприклад, будь-хто. От ви порівняйте ролі Мерлін, Мерлін Монро і ролі ці, що я от поназивав. Та сама Кейт Бекінсейл в Underworld. Я просто, я не, я не договорив, просто ви бачили, яка Кейт Бекінсейл в реальному житті.
Отак.
Тобто вона не є чорно помальована, вона ніяка, я не бачив її ніяких ролей. А коли вона пішла в Underworld, коли вона стала обтягуючи в темному і темне волосся, тоді вона почала бути сильною вольовою жінкою.
Оля, мені здається, що в нас появився конкурент ведучий.
Та сто відсотків. Кажи, ти теж щось хочеш сказати. Кажи, кажи все.
Ні, я вже... Мені вже стало страшно, я просто хочу, напевно, перепросити.
Правильно, подумай.
Бійся, бійся!
Напевно, в даний вип...
Сьогодні дівчата будуть тебе проважати додому.
в даному, в даному випадку, ну, ми бачимо просто трьох представниць дійсно інтелектуального розвитку, і вони є блондинками.
Високо.
І дійсно красиві жінки.
І дійсно ці дівчата, мені здаються, винятками.
А може, ви б пересіли на мій майданчик?
Винятки. От ви три винятки.
Так.
Прекрасно.
Осо- особливо дівчинка-журналістка, ви чуєте, як вона говорить, як вона спілкується, як вона доводить тези.
Чистою українською мовою.
Я чисто як мужчина, я сижу мовчу, я не хочу нічого їй казати. Вона,
Ви
Я про...
Володя, аргументує чітко.
хочете на неї завжди дивитися. Дивіться, дивіться, які вони всі.
Дивіться на неї, дивіться на неї. А допоки наші гості, наші прекрасні хлопці дивляться на наших чудових блондинок, пропонуємо вам, шановні телеглядачі, подивитися на сюжет досьє. Це про людину, яка нам особисто дуже сподобалась. Головне – не боятися експериментувати. Саме цим гаслом керувалася Олена Молчанова, коли створювала свою першу колекцію. Ця подія стала найяскравішим моментом на Львів Fashion Week. Про Олену заговорили, хоча до слави вона ставиться спокійно.
Мені це дуже цікаво, тому що е, я люблю, я люблю малювати, люблю бавитись з кольорами. І мені цікаво е, робити колекцію не з того, що є вже в магазинах чи там на складах, а то, що я собі придумаю від початку.
Авторські принти, котрі розробила Олена, знайшли прихильників не лише серед львівських модниць. Відомі та знамениті теж є серед клієнтів дизайнерки.
Мені е, цікавіше працювати з людьми, які е, дають мені е, свободу, які е, цікаві, стильні і, і довіряють мені. Тоді, коли я їм можу запропонувати ту річ, яку я бачу, яку я розробила, в результаті виходять цікаві речі, то це прекрасно, це ідеальний варіант.
Олена вивчає психологію одягу та намагається створити у кожному ескізі щось особливе. Каже, не уявляє себе без роботи.
Я з душею ставлюся до своєї роботи, і клієнти це відчувають. Треба робити те, що любиш, те, що тобі подобається. Неважливо, наскільки це успішне на, на даний момент.
Щастя – це коли ти маєш можливість займатися улюбленою роботою, коли можеш створювати красу та допомагати іншим відчувати себе щасливим. Молчановій це вдається.
Незалежно від того, який колір волосся на голові, головне, щоб людина залишалася світлою всередині.
Мені здається, що дійсно блондинки не заслуговують, щоб над ними тільки надсміхалися.
А якщо вони самі підхоплюють цю теорію і теж сміються, це означає, що вони є достатньо розумні, аби, аби посміятися з веселого жарту.
Програма «Стильний бум». Я, Емілія Худа та Ольга Березюк були сьогодні з вами.
Стиль змінює життя.
Стильний бум.